Який самокат купити до шести тисяч гривень? Якщо ти початківець або такий вже райдер з досвідом та шукаєш собі класний, крутий, надійний, стильний самокат, то зараз тобі покажу самокати, які можна взяти за ці кошти. На четвертому місці самокат, який зайняв топ три найкращих універсальних самокатів дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви, до речі, не дивилися, то ось тут висвітиться відео, обов'язково подивіться його. Так ось, Movino Maniac ві два. Зараз це один з найпопулярніших самокатів. І є за що. По-перше, тут стоять квадратні дропаути, тобто ви одразу з коробки, як початківець, можете вивчати різні грайнди по перилам та граням. По-друге, тут стоять інтегровані рульові підшипники. В дуже старих партіях, ну років так два тому, тут стояли підшипники зменшеного діаметру, що не дозволяло сюди поставити якісь нормальні підшипники, там, наприклад, Ethic або Tilt. І зараз же цю проблему виправили. Але цей самокат має малесенький певний недолік. Це його колеса. Вони мають пластикову серцевину. Чому це може бути проблемою? Те, що ну, пластикові колеса вже ж швидше ламаються і швидше зношуються. Але саме для цього самокату це непогане рішення, тому що частіше всього його беруть саме новачки, яким потрібен самокат полегше. Бренду цікаво зробити самокат недорогий, але при цьому дуже універсальний, тому що в такій ціновій категорії схожих самокатів я поки що не бачив. Але при цьому, знову ж таки, ти з коробки отримаєш і квадратні дропаути, і компресію, інтегровані рульові підшипники, дуже зручні розміри. Кермо п'ятдесят дев'ять в висоту, п'ятдесят чотири в ширину і дека п'ятдесят на дванадцять. І ці розміри ідеально підходять на зріст сто сорок — сто шістдесят п'ять. Якраз саме такий зріст, в якому більшість всього початківців. І саме це робить цей самокат настільки популярним. На третьому місці у нас дуже цікавий самокат, про який треба сказати. Це самокат Hype. Взагалі цей бренд в Україні має таку ж саму репутацію, мабуть, десь на рівні Explore. Саме по популярності. По якості ці самокати неможливо порівнювати. В цього бренду є дуже багато моделей під стріт, під парк, з різними комплектаціями, з різними розмірами. Але нас сьогодні цікавить трошки інша модель. Це Hype аш три. Як я і сказав раніше, Hype робить дуже якісні самокати. І цей варіант не став виключенням. На відміну від попереднього самокату, тут вже йдуть нормальні колеса з алюмінієвим кором, що є дуже круто, тим більше для такого плану самокатів. Дека йде з розмірами п'ятдесят на одинадцять і п'ять, це трошки вужче, ніж попередній самокат. Все ж таки, це більш такий універсальний самокат, що не має квадратних дропаутів, і для такого формату це навіть краще. І кермо шістдесят чотири на шістдесят. І це той самий момент, який мене трошечки бентежить в цьому самокаті. Тому що я не так багато зустрічав райдерів, які катаються з шириною шістдесят, причому на дуже великих самокатах. Ну, це дійсно тільки окремі прорайдери катаються на таких високих рулях. Або паркери. Прорайдери і паркери, в принципі, це одне і те саме. Але добре, що це завжди можна дуже легко виправити. Взагалі, я таке помітив, що у багатьох початківців і особливо у батьків є якась паніка, страх того, що треба пиляти кермо. Дорогі друзі та батьки, Пиляти кермо – це окей, це норма. Так і треба робити. Багато райдерів саме пиляють кермо, щоб зробити його під свій зріст, під свої габарити і взагалі під свої потреби. Просто дуже таке часто буває, що самокат сам по собі ідеальний, все в ньому підходить, але кермо має просто не ті розміри. Візьміть цей самокат і просто на місці підріжте кермо і по висоті, і по ширині, і ви так само отримаєте дуже крутий та якісний самокат. Ще що мені подобається в хайпі, в нових лінійках вони дуже сильно прокачали дизайн. Я, ну, я така людина, що любить казати про кольори. І хайп дійсно щось в цьому шарить, тому що кольори дуже соковиті, дуже цікаві, і ці самокати дійсно будуть виділятися серед натовпу всіх інших самокатів, тому що графіка тут достатньо унікальна. Це реально дуже крутий самокат не тільки для початківців, а вже й таких для просунутих райдерів, котрі там у них був перший якийсь такий дешевий самокат, купую другий, і це реально стильний та класний надійний самокат. На другому місці у нас самокат, який трошечки виходить за бюджет, але все одно має про нього розповісти. Це Raideo Flyby Air два. Самокат від наших улюблених латвійців, який вийшов ще в дві тисячі двадцять першому році, а то й двадцятому році. І минула версія була в таких достатньо базових кольорах, там червоний, зелений та й вся таке інша нудота. Тут же вони вирішили використати найхайповіші кольори дві тисячі двадцять першого року. Ой, двадцять першого, боже мой. Кольори дві тисячі двадцять п'ятого року. Purple and Teal. Взагалі, у багатьох брендів є певна проблема з тим, щоб зробити красивий, доступний самокат. Тут же ви отримаєте реально зручний, надійний і неймовірно красивий самокат. Порівнюючи з минулим Hype аш три, тут вже немає такої проблеми з неймовірно широким кермом. Тут же у нас кермо йде шістдесят на п'ятдесят вісім. Це також не маленькі розміри, але не такі гігантські, як у Hype аш три. Дека йде в класичному розмірі п'ятдесят на дванадцять. Як на мене, це найоптимальніші габарити деки для такого формату самокатів, для початківців і для таких вже досвідчених райдерів. Така дека не занадто велика, не занадто маленька, тобто комфортно робити і трюки, і в принципі можна посользити. Якщо пеги поставити, взагалі прекрасно. Також хочу сказати про колеса, тому що вони дуже надійні, тому що зроблені по технології такі ж самі, як роблять їх Union. Ви так само можете на них кататися, не перейматися, що вони там через яких місяці там злетять, як в більш дешевих виробниках. Це ж реально надійні та круті колеса. Компресія тут стоїть Тайхік, інтегровані рульові підшипники, це все добре. Єдине, що б я в цьому самокаті замінив, це вже ж чотирьохболтовий затиск. Багато брендів досі думають, що чим більше болтів, тим воно краще тримає. В принципі, двох достатньо. Але у цього самоката є малесенький нюанс, тому що він трошечки виходить за рамки нашого бюджету. Він коштує шість тисяч триста гривень. Так, це досі той же самий Flyby Air ві два, який став краще, легше, надійніше. Тобто ті, хто каталися на першій версії, знали, тобто, що це реально крутий самокат. Ми його скидали з даху, до речі, теж <laughs> відео, ми щось, у нас є якась паніка скидувати все з даху, щоб перевірити його на надійність. Тому, якщо ви дійсно шукаєте надійний крутий самокат, прекрасний варіант, до того ще й стильний. Але є самокат, який коштує менше, надійніше, легше та ще й більш універсальніше. Це наше перше місце, і це самокат Axel Shadow. Перша версія цього самоката була абсолютним бестселером дві тисячі двадцять четвертого року. І я впевнений, що цей самокат не буде виключенням, і це буде бестселер двадцять п'ятого року. Головна кілер-фіча цього самоката – це те, що він іде в двох розмірах – S та M. У початківців і, знову ж таки, більш просунутих райдерів була певна проблема. Не було самокатів, крутих самокатів, доступних для великих райдерів. В основному це стосувалося більш таких дорогих самокатів, там Ethic, Native, Tilt, той же самий Axel Storm, Hype і тому подібне. А іменно ось таких от доступних, недорогих самокатів, на яких могли кататися високі райдери, їх майже не існувало. Наступне, що мені дуже подобається в цьому самокаті, особисто для мене, це вже ж його вигляд. Самокат є в двох кольорах: Full Black і ось такий от Black Neochrome. І саме така реалізація Black Neochrome, скільки я разів казав, це його найкращий вигляд. Тобто, коли роблять весь самокат або всю деку в неохромі, це виглядає, ну, так собі. А коли підкреслюють певні запчастини таким кольором, це виглядає набагато, набагато краще і дорожче. Чому взагалі я поставив цей самокат на перше місце? Він і так був популярний, але тепер це стане абсолютним бестселером. І є всього одна причина на це. Ось це алюмінієва вилка. В чому взагалі плюс? Сталеві вилки, на відміну від алюмінієвих, вони важчі, вони швидше ламаються, тому що їх роблять не суцільним шматком металу, а роблять два шматка і приварюють його. Тут же алюмінієві вилки робляться просто з суцільним шматочком, тому що всі топові виробники в своїх самокатах використовують алюмінієві вилки, і це набагато надійніше, краще, легше. Через те, що це вилка з алюмінія, а вже ж самокат буде легше смикати, щоб зробити банік, вона буде легше крутитися та й взагалі підібрати в майбутньому вилку. Та в принципі сталеве також не було проблеми, але це більш стандартизовані розміри, тобто які використовують вже більш топові виробники. Так само в другій версії ми поміняли чотирьохболтовий затиск на двохболтовий. Як я сказав раніше, чотири болта – це зайве, це оптимально тільки для ес ка есів. Для і компресій два болта ось так ось головою – це стандарт, це класно. Також тут змінилися колеса. Тепер тут стоять Axel Classic, тобто ті самі колеса, які ви можете просто взяти і замовити на сайті. От якщо що, посилання є в описі під цим відео. Ну і взагалі, цей самокат коштує лише чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це реально дуже крута ціна для такого самокату. Я впевнений, що він просто перетримає дуже багато наждаків. Але якщо ти хочеш новий наждак, то напиши коментар речення зі словом «самокат». От, отак от просто. І в наступному відео ми оберемо переможця, тому що в цьому відео переможець отримає наждак. Ну, ой. Ось цей переможець отримав ось такий наждак. Тепер речення побудовано правильно. Тому чекаю на ваші лайки, коментарі, підписочки, колокольчики, щоб не пропускати майбутніх відосів. І тому adios amigos.